Й малі, Бог народився, весь світ звеселився. Радісно вітаємо, Христос ся рождає, славімо Його!
Нехай святиться ім'я Твоє, як на небі, так і на землі. Змилосердься над всіма нами, бо ми всі, Христе, є діти Твої. Нехай буде воля Твоя, в Твоїх руках душа моя, нехай святиться ім'я Твоє, в Твоїх руках серце моє.
Нехай буде царство Твоє, Тобі я даю життя своє. Я прошу душу не згубити, щоб життя вічне заслужити. Я прошу в серце любов дати, щоб Тебе, Христе, вихваляти. Во ім'я пролитої крові я прошу ласки і любові.
Та для Твого святого тіла я прошу, щоб жила в нас віра, я прошу ласки і терпіння, щоб здоровіло покоління, щоб ми, дітки, виростали, в душі й серці Бога мали.
Засвітила ясна зірка вечорова, зорить променіє свічечка воскова. За столом різдвяним сілася родина, святкує святвечір моя Україна. У містах і селах колядки лунають, Різдво урочисто усі прославляють.
Не гаснуть зорі у різдвяну ніч, оскільки їх злічити не беруся, вони горять, як міріади свіч, над немовлям, що назване Ісусом. Родився ж той, до кого звідусіль несли свій біль, журбу свою і втому. І він умів допомагати всім, не відмовляв ніколи і нікому. Родився ж той, хто дав нам заповіт зректись гріха і примиритись з Богом. Лишив для сущих неповторний слід, який веде до Отчого порога.
В цю ніч родився той, хто для людей віддав себе в любові до остаток, але воскрес уже на третій день, як тільки-тільки зачинався ранок. З тих пір пройшло немало вже сторіч, та все одно, попри закони часу, не гаснуть зорі у різдвяну ніч. Усім вони нагадують про Спаса.
Святий вечір святкуємо шостого січня. Всі з нетерпінням чекають появи вечірньої зірки, яка сповіщає, що треба разом з родиною сідати за святковий стіл, молитися, прославляти колядками предвічного Бога.
Свята Церква вчить нас, що кожний має висповідатися, аби очиститися від гріхів і гідно з непорочним серцем прославляти Господа.
Проснися, стомлена земля, народе грішний, веселися, зійшла спасаюча зоря, Спаситель світу народився. Яка врочиста й славна мить, співає небо в цю хвилину, і небо пастухам вістить чудову й радісну новину. Предвічний цар і Божий син слугою став і умалився, це ради нас так низько він в хліві простому народився.
Щоб душі грішники спасти і землю з небом поєднати, щоб нас до неба привести, в число дітей своїх прийняти. Проснися, стомлена земля, вже зникли сумніви й тривоги, зійшла спасаюча зоря, щоб навернувся й ти до Бога.
Розсипало небо, зіроньки ясні, сходить Божа ласка з неба до землі, про Різдво Ісуса зірка сповіщає, а Отець Всевишній всіх благословляє.
На дворі йде сніг, шумить заметіль, славні колядки чути звідусіль. Колядки по світу лунають гучі, і всіма співають зіроньки ясні. Бо сьогодні свято найкраще прийшло в хуті кожне місто, селище й село. Ісус народився, тож славімо Його, доброту між люди колядки сіємо.
Ми ходимо від хати до хати і святами всіх вітати, колядками та щедрівками Отця Бога прославляти. Христос народився, радіймо всі нині, Христовій любові всі будьмо єдині. Місяць в небі ясновидить, чистий, як роси, ніч усю мені не спиться, народився Божий син. Я в думках до нього лину, у далекий Віфлеєм, щоб назавжди цю хвилину в серце він прийшов моє. Я не спатиму сьогодні, зрозуміло то чому, народився син Господній, тож вклонімося йому.
Він задля нас, людей, і ради нашого спасіння з небес зійшов і воплотився в Духа Святого і Марії Діви, і став людиною.
Збулись нарешті слова пророчі, в людському тілі зійшла любов, коли заспало в темряві ночі. На землі з неба Христос прийшов, небесні хори його вітали на цій планеті, де стільки зла. Про мир небесним вони звіщали. Хвала, Творцеві за все хвала.
Вифлеємі днесь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, і мир На землі. Слава Вишнім Богу, слава Вишнім Богу, і мир всім на землі.
Мир і радість вашій хаті, щасливі будьте і багаті, Бог всіма вами нехай прибуває, Христос ся рождає.
О, заходьте, пастушата, бо вам рада кожна хата. Ви новину перші знали, царя світу привітали.
Миру й спокою вам, люди, ми прийшли у вашу хату, бо ми ходимо повсюди.
Щоб новину вам звістити, то дитятко об'явити.
В Палестині у долині на овечок випасали, і ту ніч ми міцно спали, та від світла зірки з неба ми з подиву всі встали.
Оці милі хлоп'ята є маленькі пастушата, за отарою доглянуть, мені старому допомагають. А як уночі полягали і вже міцно всі спали, зірка з неба засвітила і усіх нас розбудила. Ми отару полишили і за нею поспішили. Освітила нам дорогу, щоб клонитись сину Богу.
До стаєньки, до вертепу ми прийшли за світлом ясним, чудовищем прекрасним. У стаєнці, у вертепі ми побачили дитятко, мале Боже отрочатко.
Його мати сповиває, а Йосип старенький їй у всьому допомагає.
А дитятко хор ангельський, стиха пісеньки співає.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе му колисати, пісеньками присипляти, тут тепленько і тихенько, спи, Ісусе, спи, я тебе му колисати, пісеньками присипляти, тут тепленько і тихенько, спи, Ісусе, спи.
Ми усі з того дива на коліна повклякали, і дитятко сина Бога, і матір Божу привітали.
У Вифлеємі народився син предвічний, Бог і цар. Він із діви воплотився, для землі спасенний дар.
Хто тут є, то мусив встати, царя Ірода привітати, честь і шану йому дати.
Хто у хаті, що за люд, хто щось хоче, то не тут.
О мій царю, люди ці зі сходу мудреці, бо почули про новину та йдуть до Вифлеєму поклонитись Богу сину.
Ви є, розповідайте, та біди не накликайте.
О, Іроде, вибачай, що прийшли ми у твій край. Йдем вклонитись дитині, що народилась в Палестині. Зірка ясно засвітила і на весь світ сповістила про нечувану новину, пречудовий придив. І ми, і ми йдемо привітати, честь віддати Богу Сину. Всі ми знаємо, як один ця дитина Божий син. Ми давно колись читали, бо пророки написали, що в місті Вифлеємі має статися новина. Там Марія Діва чиста нам породить Бога Сина. Він царюватиме на небі, допоможе при потребі. Сяде він на трон царя, йому будуть поклонятись небеса і вся земля. Нас, Іроде, відпусти, бо ми йдемо всі три, дитятку Божому вклони.
Ідіть та прошу не баритись, назад швидше повертайте. Від вас знає, де є він, йому сам віддам поклін. Та не буду і поклін царю новому давати, але треба якнайшвидше його розшукати й голову відтяти, бо не може він зі мною разом царювати.
А три мудреці зі сходу дитятко Боже привітали і до Ірода прислугу назад не вертали.
А цар Ірод тут лютує, бо смерть близько він же чує.
Ось щось довго, мудреці, довго не вертають. Цю дитину в Вифлеємі мої люди відшукають. Гей, ви слуги мої вірні, перед мною станьте, йдіть у землю Палестини і всім хлопчикам до двох літ голови стинайте.
І полилась кров невинна по всій Палестині. А Ірода зневажав за це люди й нині.
Веселімось нині всі. Як же може земля свята Ірода носити?
Прийде, прийде час правдивий, мусить зло убити. Де ти, Іроде, тепер? Я де тебе шукати, мушу нині перед судом, мусиш нині перед судом справедливим стати.
Я і цар для світу цього, не посмієш мене взяти.
Мушу тебе за злі вчинки тут же я скарати. От і згинула темрява, а новому царю слава.
Веселімось нині всі і на небі, і на землі.
Христа всі ми прославляємо, честь і, честь, честь і славу віддаваємо.
Вихваляємо його нині в кожній хаті і родині. Хай принесе мир і спокій Нашій славній Україні.
Другий день Різдвяних свят – Собор Пресвятої Богородиці. Божий Син вибрав своєю матір'ю Пречисту Діву Марію. Без неї не було б відкуплення гріхів. Не було б. Ми дякуємо Пресвятій Діві Марії за те, що дала нам Спасителя, віддаємо їй честь як Божій Матері, величаємо Бога нашого і Діву Марію у молитвах, колядках, віршах, піснях.
Вифлеємі новина, Діва сина породила, породила в благодаті, непорочна Діва Мати Марія. Породила в благодаті, непорочна Діва Мати Марія.
Третього дня Різдвяних свят вшановуємо святого Стефанія, первомученика, апостола і архідиякона. Своєю святістю, мужністю і ревністю у вірі за поширенням Христової науки він заслужив на такі почесті. За те, що визнав і мужньо боронив Христову віру, його закидали камінням. Він був муж повний віри і Святого Духа, повний благодаті і сили, творив чуда і великі знаки в народі.
О святий первомученику Стефане, ти жив у вірі і за віру вмер. Тобі, тобі визнання, честь, безсмертна й слава, бо в нашій пам'яті живеш ти й дотепер. Ти за Христову віру прийняв муки, первострадалець славний дорогий. Ти серед мучеників і страдальців перший, і серед святих усіх ти є святий.
чотирнадцятого січня вшановуємо пам'ять Василія Великого. Святий отець Василій Великий, архієпископ у Малій Азії. Це одна з найсвітліших і найславніших постатей старовинної грецької церкви, законодавець чернечого життя і великий своєю святістю.
Василій Великий мав жертовну любов до Бога, до ближнього, безстрашно обороняв і визнавав віру Христову. Це проповідник, учитель, богослов, учений, єпископ, аскет, найдосконаліший представник церкви свого часу.
О Василіє великий, церкви Божої красо, о, якими ж ми словами гідну честь тобі дамо, о, якими ж ми словами гідну честь тобі дамо, о Василіє великий, патріарху наш святий, пом'яни нас Перед Богом і своїм покровом вкрий, пом'яни нас перед Богом і своїм покровом вкрий.
У день прославлення Василія Великого, чотирнадцятого січня, ми святкуємо Новий рік за старим стилем. Удосвіта хлопчаки йдуть посівати зерном від хати до хати, з Новим роком всіх вітати.
Новий рік приходив в хату, і у бідну, і в багату. Просим, щоби новий рік приніс добра на цілий вік.
Хай добре вам живеться, люди, земля вам добра родить і сади, хай з нами Божа поміч буде і береже нас від біди, сьогодні, завтра і завжди.
Сію зерно посіваю, з Новим роком всіх вітаю і бажаю щастя й долі, добра в хаті й на полі, моїм родичам, батькам, моїм сестрам і братам, сім'ї вашій, всій родині, нашій славній Україні.
Миру, спокою бажаю, щоб багатство йшло до краю, щоб родило з року в рік, щоб щасливий був наш вік, щоб дорослі та малі жили в радості, в добрі, щоб родило, щоб велося, щоб краще всім жилося, щоб було у всіх доволі грошей, хліба, бараболі.
дві тисячі сімнадцятий рік хай буде всім на довгий вік, кожній хаті, кожній родині і нашій ненці Україні.
Небо ясні зорі вкрили, всю дорогу освітили. Щедрий вечір, святий вечір, усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, святий вечір, усім людям на здоров'я. Боже благий, Боже щедрий, пошли людям рік щасливий, щедрий вечір.
Мир і спокій християнам на всі літа, щоб вас оберігала Божа матінка свята, хай з нами йде добро і у місто, і в село, щоб родюча була нива, щоб багаті були жнива, щоб був хліб і було сало, щоб на щастя не минало.
Щоб здорові ваші діти зростали, добре вчились, були чемні і про Бога пам'ятали. Хай же кожен чоловік живе краще з року в рік, клопоти залишимо в старому році, а добро хай буде на кожному кроці.
вісімнадцятого січня – щедрий вечір. Вранці служать службу Божу в церквах, освячують воду. На щедрий вечір готують страви, як на святвечір, а ввечері щедрують.
дев'ятнадцятого січня Йорданські свята. Освячення води відбувається в пам'ять хрещення Ісуса Христа у річці Йордані. Йорданська вода має чудодійну силу, її зберігають у хаті увесь рік, ставляться до неї з пошаною і побожністю і п'ють на спасіння душі і тіла. У день свята кроплять йорданською водою будівлі, подвір'я, кожний закуток, щоб відігнати нечисту силу. Дар нині пребагатий із небес зійде, співається у величальній йорданській коляді, прославляючи Ісуса Христа. Дар пребагатий для людства, придивний, пречудовий.
Другий день Йорданських свят, двадцятого січня, присвячується пам'яті Іоанна Хрестителя. Він проповідував у пустині юдейській, хрестив водою людей Єрусалиму і Юдеї. Він охрестив Ісуса Христа і побачив Духа Божого, який спустився, мов голуб. Зійшов на Ісуса і з неба пролунав голос: «Це Син мій улюблений, в нім моє благовоління». Іоанн Хреститель був пророком, проповідував хрещення, покаяння та прощення гріхів.
Дивувась колись Йордан, що то за новина, що предтеча днес Йоанн хрестить Бога Сина. Грай пісню, Йордане, радуйся, Йоанне, предтеча Христов. Грай пісню, Йордане, радуйся, Йоанне, предтеча Христов. Там Йоанну Бог з'явивсь в трьох святих особах, як Ісус Христос хрестивсь на Йорданських водах. Грай пісню, Йордане, радуйся, Йоанне, предтеча Христов. Грай пісню, Йордане, радуйся, Йоанне, предтеча Христов.
Великий Бог, коли на світ погляну і бачу все, що ти створив в красі, як кожен квіт складав тобі пошану, і як обняв любов'ю ти усіх, тоді мій дух співа тобі, Господь, як славен ти, наш цар, творець і Бог.
В сльозах малеча тупотить, до батька свого поспішає, від вражих куль солдат біжить, та укриття собі шукає, летить в гніздечко стрімголов птах, бачивши, що ліп у полі, повзе старий у ранах вовк у лігво, скиглячи від болю, минає села і міста, де мандрівник на батьківщину, а я до Бога, до Христа, всім серцем та душею лину. Ісусе, скеле ти моя, від лиха зможеш ти укрити, відразу лише встигну я в молитві голову схилити.
За все, за все подяка Богу, за світлий день і темну ніч, і за життєву цю дорогу, як з Богом була я пліч об пліч, і ще за те, що просто ходжу, і світ цей бачу наяву, що Бог війшов до мене в душу, що з Богом кожен день живу. Бог нагороджує любов'ю, і Бог, натхненник моїх справ, дає енергію здоров'ю, щоб з ним я ранок зустрічала. За все, що є і буду мати, подяку Богові я шлю, я буду Бога прославляти, бо над усе Його люблю.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі всьому дому господарю, даруй літа щасливі всьому дому господарю, дай нам мирно жити, тобі угодити, а по смерті з тобою вовік віком жити, а по смерті з тобою вовік віком жити.
Дякуємо діточкам, що нам так прекрасно прославили Сина Божого. Як ви бачите, слава Богу, от одні діточки виростають, малесенькі діточки приходять. І хочу всім вам закликати, не тримайте дітей вдома коло комп'ютера і всяких ігор, а ведіть дітей до храму Божого. Недільна школа щонеділі проводить заняття, ведіть дітей до недільної школи. Тут оцінку не ставлять, тут оцінку поставить Господь. Вам веселих свят, призиваю на всіх вас Боже благословення. Христос ся рождає!